Здорово! Я думаю, всі бачили в Тіктоці такі відоси, де бустять скіни і заохочують вас на купівлю цих скінів. Вони показують, скільки закупили предметів і по якій ціні, кажуть вам не втрачати часу і також закупляти, бо цей предмет скоро виросте в декілька разів. І ми це перевіримо в цьому ролику. Тицяй вподобайку, підписуйся на канал, гарного перегляду. Ну, в соло я не хотів це робити і покликав друга. І ми почали шукати предмети. Ми знайшли предмет на торговій площадці і закупили його по нуль двадцять сім копійок. Я купив двісті, а Назар триста штук. Потім ми створили аккаунти в Тіктоці. Всього ми створили чотири аккаунти. Спочатку ми не думали, що у нас щось вийде, але після першого дня у нас з'явилася надія. Після перших відосів Тіктоку ми бустанули ціну до тридцяти копійок. Це означало, що ми вийшли в нуль. Це при тому, що у нас відоси не набирали більше двох тисяч переглядів. Ну а третього березня злетів якийсь мажор і почав скуплювати наліпки по гривню вісімнадцять. І також ми замітили, що не тільки ми почали бустити цю наліпку, і ще якийсь москаль почав також викладати відоси з цією наліпкою і заохочувати людей і орків на закупівлю. На третій-четвертий день ми викладали відоси, ну відоси все одно не залітали більше трьох тисяч. На четвертий і п'ятий день ми почали продавати наліпки. Я продавав по тридцять дев'ять копійок по автозакупу. Ну, продав не всі, а половину по закупу. І іншу половину я десь продав по сорок одні копійки. В ітогі ми потратили п'ятдесят чотири гривні на закупівлю двохсот наліпок. Одну сотню ми продали по тридцять дев'ять наліпок, а іншу по сорок. Всього ми отримали сімдесят дев'ять гривень. Чиста прибыль наша двадцять п'ять гривень. Можна було ще потримати на торговій і продати дороже за сорок шість копійок, но було впадло і я думаю, вони вже дуже не порішають, і продав так. Я був, звичайно, здивований, ну це походу працює. Ми точно почали перший буст цієї наліпки. Чи вірите таким тіктокам? Думаю, так. Но ви повинні знати, що це не стопроцентова вероятність, що наліпка чи скін окупиться. Якщо ви їх закупаєте, то тільки по низькій ціні. Дивіться, як ціна виросла. Якщо вона зробила ікс п'ять, ікс шість від начальної ціни, то предмет не треба купувати, бо дуже великий ризик втратити гроші. Ну а на цьому ролик підходить до кінця. Залітай на стріми, стріми кожного дня, граємо в різні ігри. Підписуйся на канал, став вподобайку. На все добре, бувай.
А є, що це таке? Хлопці, що таке?
Калашик, детка.
Це ти кончений. Це просто лаки взагалі. Зажимай, вообще ніхера. Зажимай довше.